Шановні друзі, організаційний комітет Міжнародного фестивалю конкурсу хореографічного мистецтва «Квітневі викрутаси» запрошує вас на творчий проект. Це всеукраїнський хореографічний фестиваль малих форм, який відбудеться в славетному Ніжинському вузі. Це двохтуровий дистанційний фестиваль, який буде проходити з 14 по 17 жовтня. Фестиваль-конкурс відбудеться у підтримку Збройних сил України до Дня козацтва та у межах проведення традиційного Ніжинського Покровського ярмарку. Нехай ваш творчий добуток буде гідним внеском у перемогу України.
Цьогорічний конкурс ми проводимо в підтримку наших студентів, випускників, викладачів, які знаходяться в лавах Збройних сил України і боронять нашу землю. Такої важливої підтримки потребує талановитий хореограф, балетмейстер, наш випускник Володимир Колібаба. На жаль, він зараз в полоні, але ми точно знаємо, що він витримає, вистоїть, і наш розголос допоможе йому швидше повернутися додому. Разом ми переможемо.
Кожен з нас зараз живе лише однією думкою – думкою про перемогу. Організовуючи цей конкурс, ми прагнемо показати незламність, оптимістичність нашої молоді. З вірою в Бога і в ЗСУ ми обов'язково здобудемо перемогу. І наступного року радо будемо зустрічати конкурсантів на сцені нашого славетного вишу.